Протягом двох місяців у селі Забороль проходив чемпіонат ДЮСШ номер чотири з футболу серед дитячих команд. За звання найкращих змагались юні спортсмени з Волині та Рівненщини. Всього двадцять дев'ять команд. Усі ці хлопці та дівчата просто закохані у футбол.
Мені подобається футбол, це командна гра, там можна себе відчути, ну, вся, в всяких ролях, там. Я теж хочу. Командна гра.
Я тільки одну гру виграли, а далі там поразки, нічиї. Ось. Я старався там забити гол, але не вийшло. Було один раз, один момент, але я погано зробив, і, але заробив кутовий. Футбол, ну, командна гра, можна е, порадуватись, можна празднувати голи. Ну, класно. Де є куди потратити е, лишній час.
Займаюсь десь чотири-три роки приблизно. Я хочу навчитись ловити. Якщо мене потім щось куплять, мені вдалося зловити десять м'ячів.
Мій кумир Криштиану Роналду.
Мені цей чемпіонат класний. Е, ну, в нас грають самі менші дев'ять років, одинадцять років і тринадцять років. Ну, тринадцять років самі найкращі поки що. Вони можуть зайняти третє місце, якщо виграють цю гру. У мене тато був футболістом, у мене хресний футболіст. Ще я сам захотів в футбол грати.
Я займаюся футболом, ну, з трьох років вже. Я з татом дивився футбол, і він мені розказував, що це класний вид спорту. І так я хотів займатися. Подобається футбол емоціями. Для мене футбол – це життя.
Команди змагались у трьох вікових категоріях – дев'ять, одинадцять та тринадцять років. Чемпіонат організувала ДЮСШ номер чотири за підтримки Департаменту молоді та спорту Луцькради та благодійників, які подбали і про призи для учасників і переможців.
Відкритий чемпіонат в нас проводиться, можна сказати, вперше. Хороша підтримка і постійна підтримка від фонду Ігоря Палиці, а особливо дуже велика дяка Катерині Шкльоді, голові правління фонду Ігоря Палиці, яка завжди підтримує, ніколи не відмовляє у підтримці для, для проведення таких заходів. Бо вона, ну, я рахую, що це людина, яка переживає за розвиток взагалі не тільки спортивний, а взагалі розвиток громади.
Бачимо, що діти дуже задоволені змаганнями, їм дуже подобається цей процес перемагати. Навіть якщо щось не виходить, саме на змаганнях вони розуміють, чого вони навчилися, що їм ще треба вдосконалювати, і дуже важливо підтримувати це бажання дітей змагатися між собою. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» у свою чергу допомагає в проведенні таких змагань, адже дуже важливо, аби діти отримували пам'ятні подарунки і пам'ятні сувеніри після того, як вони перемогли в цьому чемпіонаті чи просто взяли участь.
В окремих вікових категоріях хто переможець вирішилось в останні секунди матчів. У найменшій категорії перемогла Олімпія дві тисячі п'ятнадцять. У категорії Ю одинадцять золото вибороли футболісти Луцької Олімпії. Серед тринадцятирічних спортсменів кращими стали Volyn із Луцька.
Як від перемоги радий. А як перемогли, це командний дух і Просто добре зіграні. Якщо ви любите це діло, то і грайте, і тренуйтеся, бо без тренувань і без тяжкого, тяжкої праці нічого не добиться.
Нам допомогла наша віра в себе, те, що ми завжди старались, допомога наших тренерів, те, що ну, всі передавали цю силу, всі були настроєні, всім було складно, але ми старались і виграли.
Нам допомогло, що ми пасувались, роздавали голові передачі, били багато по поворотам та дякую нашому тренеру, що він нас добре так натренував.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.